Це наш будинок. Це тут буде моя майстерня. Зразу ж. Так, так, так. Невеличка, правда. Ну, що Бог послав. Так. Так, тут вже попідсихало. Так. Тут у нас буде ванна і туалет. Прохожа, теплий пол. Це буде з Яною Михайловною у нас тут спальненька така маленька. Тут уже практично стіни готові, як яєчко. Можна клеїти обої і плінтуса. Так. Це у нас ще одна кімната, яка буде зала. Тут ще зовсім нічого немає. Одні батареї. Батареї теплі. Так. Така зала буде у нас маленька. Все невеличке, але компактне. Так. Так. І це у нас буде тут кухня така. Вже поли трошки ложаться.
І так усе буде. Потолок буде ламінат у кухні. Так. І тут же у нас є виход в гараж. В гаражі ще, звісно, тільки котел дерев'яний стоїть. Отак кругом. Ну, що ж це будівництво. Зато вон, у цьому гаражику ми вже скоро наведемо порядок. Тут Саша красиво делає <laughs> стіни. Пол вже залили. Ось така красота.